Всім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі, і сьогодні я розпочинаю знімати звіт о проєкті «Філейна краса українських майстринь», який організовує Олена Козаченко. В вступному відео я показувала трохи інші ниточки, але е, коли я почала набирати петлі, а мені по схемі потрібно сто вісімдесят петель, е, скажімо так, ширина, так, ширина серветки виходить дуже велика, і це буде майже скатертина, а я хочу саме серветку, тому я знайшла ось такі ниточки тонші. Тут двісті грам, і я думаю, мені їх буде достатньо для тієї задумки, що я хочу. І я помітила таку річ, що завжди на вступному відео я а, показую одні ниточки, а коли починаю в'язати, а, мені щось не подобається, я вибираю друге. І це той самий варіант. А ви не перемикайтеся та подивіться, що в мене вийшло. Ось така у мене виходить серветка. Піднімлю. В'яжу я а, стовпчиком з одним накидом, видовженим або патентним його ще називають. Ось і готова серветочка. На жаль, вона мені повністю не влазить в відео. А, тому у кінці даного відео дивіться фотографії. А, серветочка якраз вийшла за розміром для мого кошика. У мене трошечки великий кошик, і використала я ниточок, зараз вам скажу. У мене було двісті двадцять п'ять, сто сім. Трошечки більше ста грам ниточок використано на ось цю серветку великодню, яка буде прикрашати мій кошечок. Ось. В'язала я патентними стовпчиками або видовженими. Ось такий візеруночок. Візерунок є в інтернеті, в безкоштовному доступі. Ось такий кошечок гарний. Дякую за проект, мені досить сподобалось, так як я вже давно хотіла зв'язати серветку на великодній кошик філейною в'язкою і постійно відкладала. А так, завдяки даному проекту я втілила у життя ось таку красуню.
Ось. А ви не забувайте переглядати звіти дівчаток, які будуть під описом е, до даного відео, і надихатися та творити свої шедеври. Усім бажаю мирного та спокійного неба. До зустрічі в наступних відео.